Якби не львівська бізнес-школа, якби не навчання тут, то, мабуть, я би продовжувала боятися і відкладати свої мрії на потім. Кожен модуль, насправді, це було море натхнення і такий класний чарівний пендель, який стимулював не боятися, а рухатися постійно вперед. Мій проект, власне, це навчальні курси, на яких ми допомагаємо людям за допомогою імпровізації розвивати комплекс м'яких навичок. За ці два роки з приблизної ідеї цей проект став діючим. Це був хороший стимул, хороше середовище правильних людей, які тебе підтримують, які тебе надихають і які завжди тобі скажуть щирий, чесний фідбек.